У Сумах поліція затримала наркозакладчика з партією психотропів, що розповсюджувались через Telegram-канал. У ході подальших слідчих дій за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили та вилучили психотропні речовини загальною вагою близько пів кілограма, пакувальні матеріали, банківські картки та мобільний термінал. Усе вилучене направлено на експертне дослідження, за результатами якого буде визначено подальшу кваліфікацію дій фігуранта.
Працівники управління боротьби з наркозлочинністю викрили чоловіка саме в той момент, коли він розкладав чергові закладки в одному з районів обласного центру. Після затримання правоохоронці провели обшук за місцем його проживання, де виявили значну кількість психотропних речовин та інші докази, які вказують на причетність до протиправної діяльності. Під час слідчих дій поліцейські вилучили загалом близько пів кілограма психотропів. Серед них різні види заборонених речовин, які зловмисник, за даними попередньої перевірки, отримував через Telegram-канал та розповсюджував шляхом закладок за грошову винагороду. Крім того, поліція вилучила пакувальні матеріали, банківські картки та мобільний термінал, що, ймовірно, використовувався у злочинній схемі. Усі вилучені наркотики направлені на експертне дослідження, а мобільний термінал передано фахівцям для подальшого опрацювання. За фактом незаконного зберігання та збуту психотропних речовин слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Чоловіка затримано у процесуальному порядку і за погодженням прокуратури йому вже повідомили про підозру. Слідство триває.
За незаконний збут психотропних речовин чоловіку може загрожувати позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.